В самому законі про воєнний стан, якщо ви вже на нього посилаєтеся, і на Конституцію також. Там немає такого пункта. Його в природі не існує. Отже, для того, щоб президенту далі продовжити воєнний стан, він має це все пропустити через парламент. Парламент має проголосувати. Тому що парламент у нас є безпосередньо, так би мовити, законодавчою владою. І цю всю інформацію наші журналісти прохлопали вухами. І хлопали вони вухами три роки. Розумієте, народ? Три роки люди хлопали вухами. І писали свої замітки журнала «Ліза». Такі сильно критичні статті, що аж страшно. Це взагалі погана робота громадяни-журналісти. Взагалі просто неймовірно погана. Тому що народ може не знати. Не усі представники українського народу люблять політику. А от ви, ну ви ж профі, ви ж в курсі, хто там що де сказав. А як так вийшло, що ви знаєте, хто що де сказав, і при цьому не вигрібаєте нашу політичну ситуацію? От як так вийшло? От така ви к бісу четверта влада. Доведіть мені, будь ласка, цю світлу думку. Але добре, це я тільки почала лаятися. Тому що діє у нас же ж цей закон про воєнний стан. Президент сам собі малює оцей весь воєнний стан. Знову ж таки, такого прямого порушення всіх законів це треба було вигадати. А знаєте, чому у нас так відбувається? Тому що у нас не працюють державні інституції. От вони взагалі не працюють. І тут, звісно, журналісти тут уже так собі, але якщо чесно, журналісти – це у нас головний лакмус. От якби наші журналісти задавали питання отакі серйозні, може б влада менше викабелювалась. А так як послухати наших журналістів, то вони ж працюють, вони працюють, тільки влада робить, що хоче. Як ви працюєте, я не знаю. Ну, тобто у нас вкрай погана історія з журналістами. Тому що, щоб влада не викабелювалася, журналісти мають стояти. Мають стояти от прямо сильно страшно. Стояти, тому що вони останній оплот демократії. А наш останній оплот демократії по факту вилизав президента вздовж і поперек. І як оце назвати гарно? Розумієте? А потім, знову ж таки, неочікувано, от прямо ніхто не очікував, мало того, що у нас історія з виборами, от вона чисто буде порішана, те, що називається. Який там закон, яка конституція, ви що? Там люди не знають таких слів. Який закон, яка конституція? Вони поставлять вибори так, як їм подобається. Знову ж таки, вони художники, вони так бачать.
Щоб ви розуміли, суд в Гаазі також бачить. Якщо вам цікаво, якій інстанції буде відповідати Володимир Олександрович, то якраз суду в Гаазі. Розумієте, звісно, що суд в Гаазі відомий розборками з Гітлером, але насправді суд в Гаазі любить розбирати всіх диктаторів. І не кожен диктатор, до речі, туди добігав, Володимир Олександрович. Розумієте? Так що там цікава історія з Гаагою. Звісно, Путін туди піде першим, ну Володимир Олександрович туди піде другим однозначно. Якщо раптом українська судова система не справиться, а вона ж їжаку, зрозуміло, не справиться. Да?